Маю такі величезні горіхи, такий десертний сорт. Практично вже на цю пору зрілий, ще трошки, буквально тиждень часу, і він почне випадати з кластера. Отакий горішок 4,5-5 грам. Як ви бачите, сорт дуже врожайний, цим саджанцям 5 років. Отака от урожайність. Просто гілки хитаються під вагою горіха. Сформований чашею, деревцем, штамб підчищений, пів метра штамб і далі гілки. Середина ще з часом виріжеться і отака буде чаша. Сорт урожайний досить, стійкий до того фітофторозу, який знищив всю промисловість в Штатах. Такий гриб, який просто знищував дерева. Американці зробили селекцію, 30 років працювали над виведенням нових сортів, зробили стійкими до того фітофторозу, до того гриба ЄФБ. І от маємо такі в колекції по кілька саджанців цих сортів. Гарно себе показують нас, пізно цвітуть, рано віддають урожай, не дочікуються, так як каталонські чи барселонські, поки почнуться дощі, тоді починають падати. Вони віддають урожай до дощів, до тої дощової полоси погоди. Ну і сам горіх дуже пристойний.